Добрий день, мої малята, милі хлопчики й дівчата. І у цей ранковий час рада всіх вітати вас. Дітки, запрошую вас сьогодні на цікаве, незвичайне заняття.
Слова, назви предметів. Якщо ми поглянемо у люстерко, кого ми там побачимо? Ну, звісно, самих себе. Інколи говорять, що мова – це дзеркало душі. Як ви гадаєте, чи можемо ми побачити у віддзеркаленні своє мовлення? Ну, звісно ж, ні. Але чому ж так кажуть? Мова і справді є дзеркалом душі, адже саме по мовленню можна розповісти про людину, настільки вона вихована, ввічлива, розумна, який має словниковий запас. У світі існує безліч різних об'єктів, кожен з яких має свою назву. Наприклад, цей предмет називається яблуко, а це стіл. Цей предмет має назву чашка, а тварину називають крокодил. Давайте разом з вами доповнимо речення. Необхідно, користуючись картками, доповнити речення одним словом, так, щоб воно підходило за змістом. Спробуємо. У будці сидить. Хто ж там може сидіти? У будці сидить песик. Наступне речення. На дереві зелений. Що ж там може бути? На дереві зелений листочок. Молодці. Спробуємо ще раз. Дівчинка спить у. Дівчинка спить у ліжку. Ну, звичайно. Наступна гра – обирайлики. Треба обрати слово, яке найбільше підходить до речення. І так, у небі світить ліхтарик, сонечко чи свіча. Яке ж слово найбільше підходить за змістом? Звісно, сонечко. Наступне речення. Біля квітки пурхає різнокольоровий горобець, м'яч чи метелик. Хто ж пурхає біля квітки? Ну, звичайно, метелик.
На плиті стоїть металева кастрюля, каністра чи ручка. Що ж може стояти на плиті? Ну, звичайно, це кастрюля.
Дякую вам, дітки! Ви були старанні, гарно працювали, відповідали на запитання. До побачення, до нових зустрічей!